Поради від інспектора Фреймут. Якщо вам зіпсували підлогу або меблі під час послуг професійного прибирання, по-перше, по закінченню прибирання у вашій квартирі обов'язково попросіть чек або акт виконаних робіт. По-друге, у присутності представників компанії, що надавала послуги, перевірте якість прибирання. У разі пошкодження майна обов'язково укладіть акт з підписом прибиральників. В акті детально викладіть суть завданих пошкоджень: подряпина на підлозі, зіпсована тканина, розбите скло тощо. По-третє, напишіть лист-претензію у компанію, що надала вам послугу. В ньому викладіть обставини, за яких сталося пошкодження майна та розмір збитків, які компанія повинна добровільно відшкодувати. І по-четверте, у випадку негативної відповіді від компанії необхідно звернутися до суду за місцем проживання з позовом щодо відшкодування завданих збитків. До позову обов'язково додати чек або акт виконаних робіт. Отже, якщо вам зіпсували підлогу або меблі під час послуг професійного прибирання, згадайте про добру пораду інспектора Фреймут. Хай щастить!